Всім привіт! Отримала органічний набір від компанії Гуміно. Трішки інакший, ніж в тому році. Зараз в нього входить добриво на основі курячого посліду Гуміно два літра, Актофіт чотириста мілілітрів, набагато більше, ніж в тому році. Інструкція, фітоспорін, укорінювач Грандіс, Аміностар і Бізар. Оцей бізар – це інсектицид від ґрунтових шкідників. Він має тривалу дію. За інструкцією треба давати п'ять мілілітрів на три літра води і поливати рослини у прикореневу зону.
Ого, тут скільки шкідників, ну його треба обережно застосовувати, інструкцію читати.
Добривом Гуміно я в тому році поливала огірки в теплиці. Мені сподобалося вирощувати огірки у відрах або в пакетах. До того, як я висаджувала просто в землю, в мене так огірки не родили. Насипаю я у відра дуже старий перегній. Йому вже років п'ятнадцять і вважається, що це вже просто пухкий ґрунт. Він, мабуть, більше для розпушування землі. Там уже немає мікроелементів. За інструкцією десять мілілітрів треба давати на десять літрів води. Поливала раз в два тижні. Огірків було більше і було менше кривих, таких, що показують, що їм щось не вистачає. Листя зеленіше, ніж просто якщо росли у мене на воді. Ще колись раніше я настоювала кропиву з курячим послідом. Це треба робити, а тут просто концентрат, готовий до використання, без шкідливих домішок. І вже нормований азот, фосфор і калій. Актофіт – біологічний інсектицид. Працює при температурі плюс вісімнадцять і вище проти кліщів, попелиці, тепличної білокрилки. Треба давати п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. В тому році обробляла огірки, давала вісім мілілітрів на один літр води. Трішки завищувала дозу. Хтось так сказав, що можна. Обробляла два рази в теплиці. І в мене огірки були набагато довше в теплиці. На грядці також росли огірки, я посадила гарні гібриди. Один раз я позбирала огірки, нічим не обробляла. Чи попелиці, чи павутинний кліщ я не досліджувала. Я пішла, подивилася, там сама кукурудза залишилася, огірки посохли. Тому цей рік я буду обробляти актофітом. Аміностар. Тут амінокислоти, які дають рослинам в стресових ситуаціях. При пересадці, пониженні температури. Оце пакетик на десять літрів води, двадцять п'ять мілілітрів тут. Буду давати огіркам, коли пересаджуватиму у відра.
Грандіс, укорінювач, використовую при живцюванні квітів, опудрюю коріння, коли висаджую молоді саджанці дерев, малини. Фітоспорін. Я вже одним користуюся, подивилася, виробник один і той же. За інструкцією двісті грам пасти розводимо в чотириста мілілітрів води і користуємося цим маточним розчином. Це бактерії, які борються з багатьма хворобами. Сіра гниль, чорна ніжка, фітофтора. Тільки тут треба працювати біологічними препаратами на випередження. Коли вже захворіє, тоді не допомагають. Готую ящики з землею для посіву помідорів. Уже, можливо, завтра, післязавтра будемо. І поливатиму фітоспоріном, розчином. Оце маточний розчин, який я готую свіжий. Беремо столову ложку маточного розчину, додаємо на десять літрів води. Уже поливали ящики з землею на вулиці, а ті, що тут були, також теплиця не опалювалась тоді, я без фітоспоріну. Мені здається, коли тепло, він краще працює. Зараз вже ж опалюємо, тому поливаю з фітоспоріном за декілька днів, щоб земля ожила. Поганяємо чорну ніжку. Розпочала перці з хати виносить, а помідори будемо тільки висівати. Набір коштує шістсот п'ятдесят гривень, а з промокодом Теплиця дешевше на сто гривень. Я під відео залишу посилання на магазин компанії Гуміно, де можна замовити такий набір, хто хоче. І треба ж посіяти огірки. Буду висівати в торф Реківа і П Л. Змішую наполовину. Цей уже я знаю, а Реківа дуже сподобався. Додаю десяту частину до своєї землі і відразу відчувається, що там є оцей торф, підпушена така земля стає. Маю шістсот грамові стаканчики для огірка. Штук вісім посажу. Поливаю спочатку з фітоспоріном. Оцей фітоспорін нікому не зайвий, ні огіркам, ні помідорам. У двадцять третьому році висаджувала третього березня і перші огірки ми їли чотирнадцятого травня. В тому році побачила чиєсь відео на Ютубі, що вже люди висівають для себе, в кого є тепличка, на розсаду. Посіяла раніше, двадцять другого лютого, то і їли ми їх третього травня. Зараз в нас немає опалювальної теплиці, в якій я висаджувала свої помідори, перці, але є оця розсадна, яка опалюється. І я хочу отут в кінці теплиці посадити спочатку у відрах, поставлю їх. Бачила, що можна якусь підставку, відра насипати землі, посадити розсаду, щоб вона ж у стаканах не витягувалась. А потім я їх опущу під стіл. Стіл приберем і буду поливати. Все рівно їх поливати. Оці, що у відрах, треба поливати щодня.
Ну, хіба коли дощі, тоді рідше. Посію чотири штуки Арктика, тому що чоловік любить колючі огірки. А для себе мертуса посажу, я гладенькі люблю. Маю Чайковський, це для грядки, оце також для грядки пишуть, для відкритого ґрунту. Сатіна, це все пізніше буду вирощувати вже на грядці. Арктика, ка ес, вони всі в один день приблизно родять. Це торішнє насіння, мені його на три роки вистачає. Мертус, як на мене, самі сильні рослини. Вони не перші будуть виростати. Огірочки я збираю перші на Арктика. Але мертус найдовше, найбільше листя. Насіння жовтим пофарбоване. Десь на один сантиметр заглиблюю і прикладу зверху оцим торфом. Оце я посіяла. Отак. Я думаю, в цій землі хто хоч ростиме. І зверху ще потрішку вологого торфу додам. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Накриваю плівкою, заберу в хату, в тепле місце. Бо колись в теплиці тримала, дуже довго сходили, худенькі тоді були.